Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, співбрати в монашестві, дорогі брати і сестри, сьогодні ми всі тут разом зібралися на оцю радісну подію, тому що ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Богові за п'ятдесят років життя нашого всім добре знаного брата Володимира. І сьогодні ми слухаємо Євангеліє, яке церква нам подає на сьогоднішній день з огляду на апостола Якова Алфеєва. І чуємо слова Ісуса до тих, кого Він послав. Одначе не радійте тим, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Це Євангелія, уривок цей стосується, власне, тих, хто, можливо, не має титулів, але має серце. І стосується тих, хто не претендує на владу, але приймає служіння виключно на те, щоб його ім'я було записано на небі. Це Євангеліє стосується тих, хто в покорі розуміє і приймає, що найважливіше в житті є те, що Бог мене любить. І ми чуємо сьогоднішнього Євангелія, що Ісус посилає учнів, не тільки апостолів, але посилає цих сімдесят двох. І в світлі цього ми розуміємо, що місія – це не лише справа вибраних, тому що кожен, хто прийняв Ісуса у своє серце, хто вважає себе християнином, хто прийняв Ісуса, Його покликання до монастиря, має свою місію, має своє завдання, має те, з чим Бог його посилає. Ми добре знаємо, що наш брат Володимир не є священником, але є братом. Але скільки разів, власне, через його руки Бог торкався конкретних речей, які стосувалися звичайного побуту, сантехніки, електромонтажу, інколи навіть лопати, а тепер, як ви знаєте, так званого підприємства фермерства. І ми, можливо, часто думаємо, що святість починається від престолу, але насправді вона починається від вірності тому, що Бог довірив.
В католицькій церкві є така організація, яка називається Опус Деї. Її засновником є священник, сьогодні блаженний Хосе Марія Ескріва, котрий вважав, що кожна людина може бути святою на тому місці, на тій, виконуючи ту працю з любов'ю до Бога і у своєму сумлінні, виконуючи її вірно, досконало. Цієї праці вона освячується. Тим самим він вказує, що шлях освячення досконалості людини не залежить від місії, завдання, з яким Бог посилає у цей світ. Повертаючись до цього Євангелія, ми чуємо, що учні радіють і вказують, що навіть біси нам коряться. Але Христос коригує їх і вказує: не тим радійте, що духи вам коряться, але радійте, що ваші імена є записані на небі. Дорогий брате Володимире, ти, звичайно, міг би радіти від всього того, скільки ти зробив, відремонтував, навіть збудував чи організував. Але Ісус сьогодні каже тобі, що твоя справжня радість не в тому, що ти це все зробив, добре діло, але в тому, що твоє ім'я є записане у Його серці. Тому що радість наша не походить від справи чи діла, яке ми виконуємо, але вона походить від відносин наших з Богом. Не від того, що ми робимо, але від того, ким ми є для Бога, ким ми є в Його очах. Сьогоднішнє Євангеліє закінчується такими словами, що Ісус звеселився Духом Святим і сказав: «Прославляю Тебе, Отче, що втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам». Христос радіє, коли бачить оце серце в простоті, відкрите, вдячне. І ми сьогодні бачимо цю радість теж у житті нашого брата Володимира, у його так званій вірності в праці, яку він робить не на показ, але справді з любов'ю і з радістю. У тому, як він вміє знайти Бога в тих дрібницях, у тій коровці, що народила телятко, чи у новій лампочці, що засвітилася, чи у мирі між людьми, коли всі роблять спільну справу.
І в його житті ми справді бачимо оце Євангеліє в дії, яке не потребує мікрофону, бо воно говорить руками, поглядом, добротою і відносинами. Сьогодні хочемо сказати, всі ми, що тут зібралися, дякуємо тобі, брате Володимире, за те, що вчиш нас оцієї простоти, за те, що через твою працю різні монастирі мали воду, світло, тепло, за те, що показав, що бути ченцем – це не лише молитися, але і любити, працюючи. І нехай Господь, який записав твоє ім'я на небі, дає тобі ще багато років, щоб через твої руки, твої очі і твоє серце іншим ставало видно Бога. Радійте, що імена ваші записані на небі. І це сьогодні слово є скероване до тебе, брате Володимире, бо Бог знає твоє ім'я і пише його у своїх долонях. Амінь. Слава Ісусу Христу!